Не, Незер, ти зробив вже нову місію? А, так, ти станеш директором школи. Ну, щоб ти міг вкрасти Фіус знову і вбити команду. А це так. Щоб це зробити, я вже знаю, що там, де не пройти, директор Біві потрібен, ну, піти відставку. Ти можеш піти до другого на директора, і ти можеш стати новим директором. Чудово. І тоді виконувати.
О, привіт, Фіровс. Привіт, Проколерплеєр. Ну, я поки що. А! Настався урок. Ну, вроді би. Закляття логії. Чого запізнюєтеся? Пробачте. Добре. Сьогодні ми будемо вчити закляття невидимості. І я думаю, що ви хочете, директор Біві? Я хочу сказати, що я йду в відставку. Що? Я йду від поста директора. Тому що я вже не можу бути директором своєї школи, тому що я вже давно старий і я вже змучився від тої роботи. Це як? Але ж ви не можете. Можу. Мені придеться піти. Мені було давно вже піти. Мені вже було і 63 роки вже піти. Мені вже так 63 роки. Я йду. Що? Ну, бачите, добре, продовжимо уроки, буду дивити, які за херню буде думати. Добре. Продовжимо того, щоб стати ніби знайти закляття невидимості, нам потрібно знайти. Проколер. Що? Ви не можете десь нормально нас мене послухати, не говорити на уроці. Так. Добре, продовжимо. Проколер. Ви не можете мене нас не перебивати. Добре. Добре, продовжимо. Щоб зробити закляття невидимості, нам потрібно паросток Незера. Якби закляття невидимості, нам треба сказати. Ну, в книжці подивитися, тому що як я скажу, я стану невидимим.
Проколи. Ви хватить мене, слухайте мене! Так, ми не вас слухаємо, ми вас слухаємо, так. Добре, продовжимо. Щоб зробити закляття невидимості, ну, тобто закляття невидимості активувати, дам вам потрібно що відкрити.
Просто не звертай, його амнезія.
Вони будуть мовчати! Добре. Продовжимо. Щоб зробити закляття невидимості, вам потрібно відкрити книгу на 42-й сторінці. Так, де книжка? Я забув. Голову ти не забув? Ні. Урок закінчено. Можете йти.
Тож, директор Бібі, він пішов на відставку.
Саме так.
Він пішов на відставку, тому що він змучився працювати, так?
Саме так.
І хто може бути новим директором?
Ну, я сам не знаю, але можливо це буде. Не знаю.
І я стану новим директором.
Ні, я.
Ні, я. Ні, стане новим директором.
Ви хто?
Мене звати я завучем тої школи.
А я вас ніколи не
бачив. Ну, якби це не важливо. Мене звати Дівейна. І ви, щоб вибрати нового директора цієї школи.
Як ви виберете це до директора школи?
Саме так. Ну, дивись. Є Вінтер, Халінкс і Блеквелл. Нам потрібно вибрати з трьох троє. Там є ще одні кандидати. Новим директором стане той, хто заграє смертельні ігри. Які хто переможе смертельних ігр, тоді хто стане новим директором цієї школи.
Ти
стане саме так. Щоб стати новим директором цієї школи, Віндер, Галікс і Блеквелл треба битися на смертельні ігри, що там є ще одні кандидати на це, хто може стати новим директором цієї школи. Ще четверо. Хто залишиться в першому раунді і другому раунді ще. Ну, якби в першому раунді хтось, ну, якби помре, а в другому раунді буде останнім раундом цієї раундом, хто стане новим директором, хто переможе в цьому раунді, стане новим директором.
Ви стійте.
Це означає, що в другому раунді залишаться три учасники, які дивить хтось один, хтось три трьох учасників, де один хтось виграти.
Саме так. Тоді почнемо СМЕРТЕЛЬНІ ІГРИ і виберемо нового директора.
І починається перший раунд. Ну, лишається ще два учасники, що можуть битися. І лишається останній раунд і переможцем стає Кайно. Каюкан. Каюкан.
Ні, що?
Екселют?
Ой, мене тут немає.
Виходить, лишається тільки два учасника. Ну, три учасника. Можливо, менше. Можливо, менше. І новим директором стає Алікс.
Так.
Добре, мені вже дивно йти.